Так, привіт, секта скетчапівців. Ну що ж, знову ж у нас рубрика відповіді запитання. Давайте буду показувати вам сьогодні таку штукенцю, як мене вчора люди запитували щодо незручності побудови панелей, або навпаки зручніше. Давайте я вам покажу приклади на цих братах. Тобто це старший брат SU панель, а це, можна сказати, молодший або навіть сестричка, якому як зручно. Дивіться, друзі, SU панель у нас будує наші панельки за таким способом. Ми спочатку клікаємо початкову координату, потім рухаємо курсор в напрямку X або Y, або Z, задаємо розмір однієї сторони, в даному випадку, якщо по X, це у нас буде, ну, допустимо, ширина. Потім тягнемо курсор, знову ж таки, в будь-якому напрямку, або сюди, або вгору. І вгору також SU-панель, ну, треба ловити ось цю уявну так звану вертикальну лінію. От коли ми її нащупали курсором, от якщо я, бачите, пробую сюди, я вверх не можу підняти. І також сюди не можу. Тільки я десь ближче до цієї точки і до умовної лінії піднімаю вгору, SU-панель у нас також будує там панельку вгору. І це всі, хто користується SU-панелькою, знають, що це теж така сама ситуація. Це особливість SketchUp, він не розпізнає чітко, куди ми хочемо курсором рухати вгору, чи вправо, чи вліво, тобто це є нюанси. Відповідно, хто вже наловчився, той знає, як це робити. І давайте ми зробимо, наприклад, панельку таким чином. Тобто, клік 1, клік другий, клік третій, панелька створена. Знову ж таки, SU-панель, клік 1, потім напрямок, і задаємо з клавіатури, приміром, 300, фіксуємо цю сторону, потім рухаємо в інший бік або вгору, і фіксуємо знову ж таки якусь іншу сторону, приміром 500 вгору. І ми таким чином створили панель. Тепер показую принцип, як в мене це працює. Ну, не в мене, точніше той плагін, який в нас буквально вчора вийшов вже в світ, перший реліз. Що ми робимо? Клік 1, рухаємо і клік другий. Я зробив це за два кліка. Тобто один клік зекономив. Ну, мені так захотілося. От просто мені подобається, як працює функціонал прямокутничка. Я ідею взяв звідси. Тобто подивився, зрозумів, як логіка працює, і створив плагін, який робить такі от штукенці. Прямокутничок або квадратик. Це все довільно він проєктує. Задається питанням люди, а як же ж тоді мені вгору створювати по X або по Y? Знову ж таки беремо. Якщо ми б довільно, не трогаючи ці там прив'язочки по кутикам і так далі, просто в довільному місці ми хочемо відразу створити бічну панель. Натискаємо Ctrl. Це в нас буде рухатись панель, яка фасадна, ну тобто оця сторона. До речі, можливо, її варто перемалювати, ну, замалювати червоним кольором, а ось цю зеленим, приміром.
А це у нас і так червоним. Ну, не принципово, в принципі. Дивіться, друзі, що ми робимо? Я зараз намагаюся, типу, підняти вгору. У мене не вийде нічого зробити, бо плагін очікує, щоб ви ввели якесь значення з клавіатури. Ось дивіться, праворуч, у нас тут ці панельки є циферки, вони бігають туди-сюди, туди-сюди. Відповідно, ми бачимо, що перше значення у нас змінюється за рахунок курсора, а друге значення ми очікуємо з клавіатури. Так вам нічого не заважає ввести з клавіатури зірочка 500, наприклад. Шмяк. Я трохи камеру не так поставив. О, ну ось пішло вгору. А, у нас не на горизонтальній площині взагалі будувалося. Зараз я видалю. Підсунемо ближче площину. І давайте ще раз. За замовчуванням XY площина. Ctrl натискаємо, рухаємося. Це у нас буде фасадна, тобто передня панель або задня панель будуватися в даному випадку зеленого кольору. І ось тут я натискаю 500. Ось я підвожу курсор, наприклад, вгору, да, от десь в цьому напрямку. Ось так, давайте. Зірочка 500. І в мене на 500 мм піднялася панелька вгору, і ця висота зафіксувалася. Відповідно, я тепер можу рухати вправо-вліво на ту довжину, яку мені потрібно, або я також ну, я можу зафіксувати її кліком ось таким чином. Якщо я хочу ось цю бічну панель, я щойно на клавіатурі Ctrl натиснув і теж рухаю ось сюди, вгору. Можна ось так. Можна підняти вгору сюди, потім торкаємося до цієї умовної лінії, так як я вам показував на початку відео, в SU панелі вона також бачить оці умовні лінії, які ніби ми, от якщо ми спроєцюємо з цієї точки, проведемо умовну лінію, то ми отак от вздовж неї можемо рухатись. І це вміє виконувати мій плагін також. Тому клікаємо ось так. Далі можна контролом, табуляцією ось так. І щось таке от подібне можна будувати. Ось. І коли я будую панельки безкольорові, ну, тобто не зафарбовані в текстуру, мені вже аж якось незвично, хочеться щось свого. А то ми так відхилилися на SU панель. <laughs> Так, ну, це я все шуточки шучу. Але давайте я виправлю все ж таки ось тут по нулям. Ок. Клік, клік. Ну, дивіться, я чому. Ну, мені сподобався цей рух в два кліка. Не в три. Ось SU панель 1, 2, 3. Не кажу, що це незручно, я ж не маю проти. А ось так і ось так. Якби швидше, як на мене. А потім ще раз поличок наставило. Наставили і красота.
Все, і супер. Тобто, друзі, підсумок такий. Підсумок такий, що панелька будуєте панель, клавіша Ctrl, запам'ятовуємо, Ctrl 1, 2, 3 перемикає в нас напрямки будування цих панелей. Потім, коли ви будуєте панельку, ви можете в цьому напрямку і починати будувати, і вам ніхто не забороняє. На клавіатурі зразу забивайте, наприклад, той розмір, який ви хочете. Контролюємо перший розмір, це в нас в цьому напрямку. Тобто, ось, наприклад, давайте 350 на 714. Шмяк, і клік лівої мишки фіксує нам, створює нам цю детальку. Потім рухаємося в цьому напрямку контролом, натискаємо, змінюємо. Далі сунемо сюди і дивимося, нам хтось заважає. Тягнемо сюди курсор і дивимося, який в нас зараз розмір змінюється. Змінюється у нас X, тобто перше значення. А ми хочемо його зафіксувати, приміром, на 300. Зафіксували, клікнули лівою клавішею мишки і красота. Контролом піднімаємо, табуляцією зміщуємо, Enter, вибачте, Enter, клік лівої мишки, лівої клавіші мишки, і все супер, чудово будується. Все, взяли іншу панельку, приміром ДВП. Окей, там відступи по 3 мм. Робимо накладну з зеленим кольором. Так, сунемося сюди. Клік. Маємо ДВП. Все. Ось таким чином це все будується. Тобто значення з клавіатури можна вводити як перше окремо, одне єдине, як друге і обидва. Давайте на горизонтальній панелі повторюсь. Давайте так, DSP, ОК. Обидва значення. Вводимо з клавіатури обидва значення 300, зірочка, 450. Ліва клавіша мишки. Вводимо лише одне значення 150, Enter. Ми зафіксували по X на 150, а по Y можемо рухати в будь-якому напрямку. Якщо вводимо значення зірочка 150, ми зафіксували друге значення по Y. По Y зафіксовано, бачите, я не можу змінити вище. А от вправо-вліво можу рухати. Все, ось таких три режими. І це можна робити через зірочка, крапка з комою або зірочка на клавіатурі двома варіантами. Бо, приміром, стандартний функціонал SketchUp, він виконує побудову прямо паралелепіпеда чи квадрата зі значенням 300, наприклад, крапка з комою і там 400. Лише так, бо зірочка не спрацює. Тому, будь ласка, друзі, користуйтеся, я сподіваюся, все ж таки ви зрозумієте цю логіку, воно тут взагалі нічого страшного. Пам'ятайте, що ми можемо також використовувати стандартні лінії прив'язок, приміром, от пунктирні.
або взагалі якусь лінію, приміром ось тут, то в такому випадку, коли є допоміжні лінії, ми можемо на них орієнтуватися і вздовж них піднімати чи опускати наш напрямок нашої панельки. Ось ми можемо ось тут, зараз потім сюди. Ось бачите, я вздовж пунктирної лінії рухав, потім опустив вниз. І вже рухаю, наприклад, ось тут. І ось таким чином теж будується. Тому, будь ласка, друзі, користуйтеся. До речі, ставимо пальчики вгору. Хто не підписався, підписуйтесь. Ви ж знаєте цю всю стандартну процедуру, а це нам допомагає швидше просуватися, про нас більше будуть знати. Відповідно, в мене не буде зникати жага до створення чогось нового. І всім подякував, хто користується моїми плагінами. А хто ще не користується і хоче скористатися, будь ласка, під кожним відео, майже під кожним є посилання на телеграм-групу нашу. І, будь ласка, заходьте туди, там багато обговорень, задавайте запитання, обмінюйтеся файлами, там дуже багато всього цікавого. Всім па-па!